Понад півмільярда євро загальних інвестицій до дві тисячі чотирнадцятого року SAAB приноситиме прибутки. Таке тепер вже китайське майбутнє чекає на багатостраждального шведського автовиробника. Пан Гда і Янг Мен в останній момент врятували SAAB від банкрутства, яке загрожувало йому останні півроку. Колись успішний бренд тепер дістався китайцям за символічні сто мільйонів євро. Решта – довгострокові інвестиції.
Relieved.
Тепер вже колишній очільник SAAB Віктор Мюллер зізнається, він зітхнув із полегшенням, що компанія нарешті у безпеці, але засмучений, що не зміг всього передбачити. Екс-гендиректор розуміє, наскільки багато грошей втратив концерн.
这个品牌在这里。
Гендиректор Янг Мен поділився своїм баченням майбутнього SAAB. Це шведська компанія, її коріння саме у Швеції, тому Китай стане радше гілкою великого дерева, чиє коріння лишиться у Швеції. Китайська гілка SAAB передбачає переведення до ка ен ер лише частини виробництва, інвестуючи у створення нових моделей. У Китаї нові автомобілі продаватимуть через дистриб'юторські мережі Пангда.